Значить, як позбутися гніву і агресії? Значить, ви виходите в ліс, виходите десь на якусь поляну, виходите десь на якісь такі нейтральні території. Це не можна робити в саду, це не можна робити в хаті, не приведи Господь, в квартирі не треба це робити і так далі. Тобто, коли вас розпирає від гніву, от в мене іноді таке буває, так? Тому що коли в тебе хвора людина в хаті, то який би ти добрий не був, тобі <laughs> деколи кришу зносить до такої степені, що просто. І наскільки важко справитися, і оце ти подавляєш, подавляєш, подавляєш і так далі, але тим не менше ти розумієш, що хвора людина, і ти маєш спокійно відноситися до цього. Значить, що ви робите? Значить, ви йдете в ліс, і в лісі, подивившись навколо, чи нікого нема навколо, десь заходите глибоко в ліс, подивіться, чи нікого нема, щоб вас не забрали в психушку, і щосили кричите те, що ви відчуваєте. Наприклад, я злий! Або я злюсь! І так, щосили, на всю, просто треба ревіти, розумієте? Просто ревіти. Просто оце все треба викинути з себе. І ви подивитесь, яке у вас буде... Вам треба чітко прокричати те, що вас болить. Тобто, що ви відчуваєте всередині. Викинути це нахрен треба туди, в ліс і так далі. Воно там собі розчиниться в природі, і на тому кінець ви спокійно, приспокійно повертаєтесь назад додому. І так можна кричати, допоки не відпустить. Але це не просто кричати, це не просто говорити, це треба ревіти, просто таким звірським голосом проревіти. І таким чином з вас виходить ця агресія, і з вас виходить <laughs> все, що у вас там накопилось. Ось така невеличка техніка, але будьте добрі, коли будете робити, не налякайте нікого. І постарайтесь не попасти нікуди, <laughs> окрім лісу. Так, друзі, з вами була Ліана Бенько. І я ще раз хочу нагадати, не забувайте проявляти свої емоції. Якщо ви десь зробили якусь капость, попросіть людини пробачення.